Багато років минуло відтоді, як вивели з Афганістану радянські війська. Але рани цієї війни кровоточать і досі. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, схилимо голови перед світлою пам'яттю загиблих та поклонимося тим, хто став свідками і учасниками бойових дій, хто представляв інтереси держави в різних куточках планети, хто прийшов із війни живим, хоча й з пораненою душею. Воїни-інтернаціоналісти – це люди, життя яких є невичерпним джерелом мудрості, любові до рідної землі, сили духу, яскравим взірцем служіння народові. Священною є пам'ять про їх героїзм, мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку, готовність сплатити за нього найдорожчу ціну – своє життя. Чимало випробувань припало на долю наших співвітчизників. Кровопролитна Друга світова війна, бойові дії на території інших держав в Афганістані та нині українсько-російська війна. Сьогодні, у такі складні та напружені часи для нашої країни, воїни-афганці, які зазнали страхіть війни, жертвуючи своїм життям та здоров'ям, проявляючи самовідданість, мужність і героїзм, і нині стоять на захисті рідної держави, незалежності та територіальної цілісності України.
Афганська війна почалася в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і тривала протягом десяти років. Цей збройний конфлікт на території Республіки Афганістан був спровокований іноземною інтервенцією у внутрішньополітичну кризу країни. З одного боку виступали союзні війська, а з іншого – мусульмансько-афганський опір. Рішення про введення радянських військ було прийнято в кінці тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Фактично в країні розпалювалася громадянська війна, в яку втрутилися і інші країни. В результаті цього запеклого багаторічного конфлікту, за деякими даними, постраждало понад один мільйон чоловік. Режим нового президента Демократичної Республіки Афганістан Наджібули недовго проіснував без підтримки радянських військ, так як він був повалений командирами ісламських радикальних угруповань. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців. З них дві тисячі триста сімдесят вісім людей загинули, в тому числі шістдесят вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше восьми тисяч українців. З них чотири тисячі шістсот вісімдесят сім осіб повернулися додому інвалідами.
Мамо, мамо, рідний мій тату, ви скажіть, кого спитати, чию землю боронити, нас призвали у солдати, чию землю боронити, нас призвали У солдати. В небі високо кружляє сокіл, рідну хату проминає, чи повернеться синочок, мати десь.
Важко змиритись, над шляхом сумують тополі, і падає сніг на поля і гаї. Як важко змиритись, повірити долі, дивитись на сірий похмурий граніт. Юнак уже упав, немов зірка із неба, упав за далекий Кабул і Герат. Востаннє ж тут думав, Україно, про тебе, і чув журавлів, що до тебе летять.
Війна в наш дім проникла тихо, згасивши тисячі життів, і залишила біль і лихо, печалі вдів і матерів. Хто ж відповість за юні долі, у крові викупаний стяг? Коли і як приспати болі в людських знівечених серцях? А може, скажуть кладовища устами жалібних троянд, чом десять літ там юність нищив для нас чужий Афганістан.